Розділ тринадцятий. Несподівана зустріч. Діґорі, Крилане, прокидайтеся! Долинув голос Поллі. Вона таки перетворилася на цукеркове дерево. А ранок просто пречудовий. Низьке вранішнє сонечко світило на них крізь ліс. Трава посивіла від роси, а павутиння було неначе срібне. Просто перед ними із землі випнулося маленьке темнокоре деревце заввишки з молоду яблуньку. Листя рослина мала білясте та ніби паперове. Якщо чесно, виглядало воно мов би висушене, а поміж листочками гілля було всіяне маленькими брунатними плодами, схожими на фініки. Ура! – заволав Діґорі. Але спершу я купатися. І він помчав крізь заквітчені кущі вниз до річки. Чи ви купались колись у гірській річці, що нуртує маленькими водоспадиками понад червоним, синім, жовтим камінням, на якому витанцьовують сонячні зайчики? Це так само захопливо, як і купання в морі, а в чомусь, може, навіть ліпше. Звісно, вдягатися хлопцеві довелося не витираючись, але воно було того варте. Коли він повернувся, Поллі теж пішла поплавати. Принаймні так вона сказала. Хоч ми й знаємо, яка з Поллі пловчиха. Тож краще утримаємося від зайвих запитань. Крилан теж спустився до води, але не купався, а просто довго пив, а тоді обтрушував гриву і радісно іржав.
Поллі та Діґорі взялися до цукеркового дерева. Плоди його були просто розкішні. Вони мало нагадували іриски, були м'якші та ще й соковиті. Але все ж таки щось від ірисок у цих фруктах було. Крилан також мав чудовий сніданок. Він покуштував один з ірискових плодів і навіть вподобав його. Але виголосив, що о цій годині надає перевагу травичці. Тоді малі так-сяк видерлися коневі на спину і продовжили свою подорож. Сьогодні їхній шлях був навіть дивовижнішим, аніж учора. Частково тому, що всі відпочили та були нині свіженькі. Частково завдяки сонечку, яке щойно виткнулося з-за обрію і світило їм у спину. А коли світло падає з-поза тебе, усе довкола виглядає значно кращим. Це була чарівна поїздка. Куди не глянь, усюди підносилися могутні засніжені гори. У долинах далеко внизу буяла зелень, а струмки, що текли з льодовиків до великої річки, були такими сліпучо синіми, аж здавалося, ніби летиш над колекцією велетенських коштовностей. Діти нічого не мали б проти, якби ця частина подорожі тривала довше. Та мандрівники невдовзі дружно зойкнули і навперебивки стали запитувати, що це? Що за пахощі? Звідки так пахне? Бо їх і справді оповило божественним ароматом, теплим і золотавим, немов пахощі всіх найвишуканіших фруктів та квітів упереміж. Запах лине з отієї долини, з озером, гукнув Крилан. Так і є, погодився Діґорі. Але погляньте, он зелений пагорб, там, на дальньому березі озера. І подивіться, яка неймовірно синя вода.
Це і є місце! Захоплено видихнули всі троє. Крилан став опускатися, накидаючи широкі кола. Крижані верхівки мов би здіймалися дедалі вище й вище. Повітря щомиті наливалося теплом і солодкістю. Воно було вже таким солодким, що на очі наверталися сльози. Тепер кінь поволі спускався, розпростерши крила на повний розмах, а його копита торкалися землі. Крутий зелений пагорб стрімко насувався, ще мить, і крилан дещо незграбно приземлився біля його підніжжя. Діти скотилися вниз, м'яко беркицнувшись на теплу лагідну траву, і миттю схопилися на рівні. Три чверті підйому лишилося позаду, і мандрівники негайно вирушили до верхівки. Не думаю, що крилан подужав би цей шлях, якби не балансував крилами, а часом навіть допомагав собі легкими помахами. Верхівку пагорба оточувала висока стіна зеленого дерну. Всередині також щільною стіною росли дерева. Їхні гілки перегиналися назовні через дерн, і під набігами вітерцю листя виблискувало не тільки зеленню, а ще й сріблом та блакиттю. Діставшись верхівки, друзі обійшли мало не всю зелену стіну, перш ніж знайшли вхід. Наглухо зачинену високу золоту браму, що виходила на схід. Думаю, до цієї миті Поллі та Крилан вважали, що зможуть увійти до середини разом із Діґорі. Тепер вони збагнули, що так не буде. Навряд чи ви бачили колись місце, яке було би таким демонстративно приватним. Із першого погляду було зрозуміло, що воно належить комусь, але не тобі. Тільки репаний дурень пхався би крізь браму, якби його не було послано сюди з важливою справою.
Діґорі також зрозумів, що ніхто не зможе увійти разом із ним. Він рушив до воріт сам. Підійшовши ближче, Діґорі помітив напис, що сяяв на золоті срібними літерами. Щось на кшталт «Увійди через браму чи додому вертай. Плід візьми не для себе або не займай. Адже той, хто, мов злодій, сюди продереться, знайде все, що бажає, і вічний відчай». Плід візьми не для себе, промимрив Діґорі собі під носа. Ну, це саме те, що я й маю зробити. Вочевидь, їсти самому нічого не варто. Цікаво, що то за бридня в останньому рядку? Увійди через браму. Кому ж забагнеться дертися стінкою, якщо можна зайти в браму? Але ж як вона відчиняється? Він притулив до брами долоню, і несподівано стулки розчахнулися, прочиняючись досередини без жодного звуку, без щонайменшого рипу в завісах.
Продовження буде.